Заздрість – це їжа душі, яка отруює її соки та безупинно мучить її нещасну щасливими успіхами інших. Марнославство є для неї їжею, яка на певний час дає їй насолоду завдяки приємному смаку, однак згодом спустошує, оголює, позбавляє всіляких чеснот і залишає безплідною та нездатною приносити духовні плоди, та врешті-решт не лише позбавляє нагороди за безмірні труди, але й готує страшну кару. Всяка похіть і блукання непостійного серця подібні до випасання душі на свого роду пасовищі, яке годує її шкідливою їжею та робить непричетною до небесного хліба та твердої їжі. Тому якщо під час святого посту нашого будемо стримуватися від усякого цього з усіх сил, тоді зробимо доцільним і багатоплідним дотримання тілесного посту, бо обмеження плоті, поєднане зі сокрушенням духу, принесе Богові приємну жертву і влаштує у чистих і благоприкрашених тайниках серця гідну його святості оселю. Але якщо, поступаючи тілесно, ми будемо оплутуватися згубними душевними пристрастями, то не матимемо жодної користі від виснаження плоті, бо при цьому залишимося оскверненими у найкоштовнішій нашій частині, тобто не виправимося тією частиною нашого єства, яка робиться оселею Святого Духа, бо не тлінна плоть, а чисте серце стає оселею для Бога та храмом Святого Духа. Отже, коли постує наша зовнішня людина, тоді нам належить і внутрішню стримувати від шкідливої їжі. Її особливо треба показувати чистою Богові, щоб сподобитися прийняти у себе відвідання Христа, як навчає святий апостол, у внутрішньому чоловікові вірою вселитися Христові в серця ваші. Їжу треба вибирати таку, яка б гасила і аж ніяк не розпалювала вогонь плотської похоті, та до того ж була легкодоступною та відповідала загальному звичаю і вжитку братії. Чревоугодництво має три прояви. У першому воно спонукає випереджати визначений уставом час на вживання їжі.
У другому прояві любить насичувати і переповнювати черево їжею, якою б вона не була. У третьому задовільняється лише приємними і вишуканими стравами. Через те чернець повинен виконувати проти нього потрійне правило. По-перше, чекати на уставний час дозволу на їжу. По-друге, не допускати пересичення. По-третє, задовільнятися простою та дешевою їжею. А що стосовно цього допускається невідповідного до загальних звичаїв і вжитку, того древнє передання отців не схвалює, як такого, що осквернене суєтністю, марнославством і хвастовитістю. І ми не бачили жодного з тих, які мали дар відання і міркування, і не знали жодного з тих, кого Божа благодать висунула наперед, як світлосяйні світила для наслідування, хто б відмовлявся споживати хліб, котрий вважається простим і недорогим. І навпаки, ми ніколи не бачили, щоб хто-небудь із тих, хто вживав лише зелень, овочі і плоди дерев, належав до числа найдосвідченіших мужів, або ж сподоблявся благодаті міркування і відання. Ділам любові слід віддавати перевагу над постом. Цього ми навчилися у єгипетських отців, бо коли із бажанням дізнатися про правила цих старців ми прийшли з Сирії до Єгипту, нас там приймали з дивовижною живою сердечною привітністю, і куди б ми не приходили, ніде заради нашого спокою не наполягали на дотриманні визначеного уставом часу для прийняття їжі, як ми звикли те бачити у палестинських монастирях, але скрізь дозволяли їсти раніше нього, окрім середи і п'ятниці. Коли ми запитали в одного зі старців, чому у них так вільно обходиться правило щоденного посту, він відповів нам: «Піст завжди зі мною, вас же я не можу залишити з собою назавжди. До того ж, хоча піст є вельми корисним і завжди потрібним, однак він є добровільною жертвою. Виконання ж діл любові є невідкладною вимогою заповіді. Отже, приймаючи у вас Христа, я повинен нагодувати Його. Коли ж відпроваджу вас, тоді зроблене заради Нього полегшення зможу надолужити суворим постом.
Бо не можете примусити гостей весільних постити, доки з ними жених. Але прийдуть дні, коли забраний буде від них жених, і тоді поститимуть у ті дні. Крайнощі, як говорять святі отці, є однаково шкідливими з обох боків, і в надмірності посту, і в перенасиченні черева. Ми знаємо деяких, які, встоявши проти черевоугодництва, були скинуті надмірним постом та впали до тієї ж пристрасті чревоугодництва через слабкість, якої набули від надмірного посту. Нам слід дбати як про те, щоб через бажання плотської насолоди не приймати їжу раніше визначеного часу або ж понад міру, так і про те, щоб вживати її у визначений час, навіть якщо не хочемо, тому що і надмірне бажання плотської насолоди, і огида до їжі збуджується нашим ворогом. До того ж надмірна стриманість завдає ще більшої шкоди, ніж перенасичення, бо від останнього через каяття можна перейти до правильних дій, а від першого – ні. Древні отці наші часто міркували над тим, як пройти між обома крайнощами, дотримуючись розумної міри, і через те віддали перевагу хлібу понад усяким іншим харчем, а також визначили міру його вжитку – два невеликі хлібці вагою близько фунта. Загальне правило поміркованості у стриманості полягає у тому, щоб кожен, згідно з його силами, станом тіла і віком, споживав стільки їжі, скільки необхідно для підтримання здоров'я у тілі, а не скільки вимагає бажання насичення. Хто не дотримується рівної міри, то постить надмірно, то об'їдається, то й шкодить як молитві, так і цнотливості. Молитві, бо від недоїдання не може пильнувати під час молитви, дрімаючи від виснаження, а цнотливості, бо той вогонь плотської похоті, який розпалюється від надмірного вживання їжі, продовжує палати і під час суворого посту. Помірність у їжі, на думку отців, полягає у щоденному вживанні такої кількості, після якої залишалось би відчуття голоду. Така міра збереже душу і тіло в однаковому стані та не дозволить людині вдаватися ні в надмірний піст, який знесилює тіло, ні в перенасичення, яке пригнічує дух.
Пропонуємо ще одне спасительне повчання блаженного Макарія, щоб повчально закінчити нашу книгу про піст і стриманість думкою цього мужа. Він каже, що чернець повинен так розумно постувати, ніби він має перебувати у тілі сто років, і так приборкувати душевні рухи, забувати образи, відкидати печаль, ні за що не мати скорботу і втрати, як той, що може померти кожного дня. Цим він радить стосовно першого, тобто посту, душокорисну розсудливість, яка б змушувала ченця прямувати шляхом рівної суворості і устриманості, не дозволяючи йому навіть у разі знемоги тіла вдаватися від суворості у надмірність. А стосовно другого, тобто приборкання душевних рухів, спасительну великодушність, завдяки якій він міг би не лише зневажити те, що вважається щастям у цьому світі, але й перебувати непохитним у бідах і скорботах, і нехтувати ними як нікчемними, та туди постійно звертати погляд свого розуму, куди кожного дня і миті сподівається бути покликаним. Боротьба з духом блуду. Другою в нас, за переданням отців, є боротьба з духом блуду, боротьба довша від решти, повсякчасна, у якій зовсім небагато хто цілком перемагає, боротьба люта, яка зачинається з першого віку зрілості та не вщухає, доки не здолаються решта пристрастей. Оскільки тут відбувається подвійне повстання, озброєне до боротьби подвійною зброєю, то й протистояти йому слід також із подвійною зброєю в руках. Тому не досить самого лише тілесного посту для того, щоб набути досконалої чистоти цнотливости. Його повинні перевершувати покаяльне сокрушення духу та невідступна молитва проти цього найнечистішого духу. Потім безперестанне повчання в писаннях, поєднане з працею розуму, також тілесний труд і рукоділля, яке стримує серце від блукання і повертає його у себе, понад усе ж глибоке правдиве смирення, без якого не можемо здобути перемоги над жодною пристрастю. Перетворення цієї пристрасті відбувається за умови цілковитого очищення серця, з якого, за словом Господнім, виділяється отрута цієї болісті. Бо від серця, говорить він, виходять злі помисли, перелюбства, любодіяння та інше.